Вітаю, друзі! З вами знову Сергій Притула, і зараз настав час улюбленої рубрики тих, хто хоче збільшити кількість підписників на своєму YouTube-каналі, але не хоче витрачати на це роки. В ефірі черговий випуск тотальної мобілізації українського YouTube. Я знаю, що ви чекали на новий випуск, я знаю, що вам подобаються ті добірки, які я створюю. Більше того, мені самому ця рубрика дуже подобається, тож я не буду зволікати і одразу перейду до рекомендацій. Першим мою увагу привернув канал Козак Медіа. Як не важко здогадатися із назви, канал досліджує козацький період нашої держави. Автори вивчають зброю, оснащення, спорядження, побут тих часів, а також досліджують звичаї, розваги, традиції та вірування українців у 17 столітті. Є на що подивитися і що послухати. Поки що канал має 4200 підписників, треба більше. Хто козак? Підпишись! Ну і одразу ще один історичний канал ДокКульт. 2200 підписників каналу вже дивляться цікаві та пізнавальні відео про вирішальні битви української та світової історії. Все дуже наочно і зрозуміло. Якби ж то у нас в школах так історію викладали.
В квітні 1648-го кількатисячний корпус Стефана Потоцького йшов на Січ арештувати ватажка, що піднімав нове повстання. Та на півшляху мисливці стали жертвами, коли дорогу їм заступило велике козацько-татарське військо.
Тепер переходимо до музики і одразу пропоную вам підписатися на YouTube канал відомої в Україні та й у світі співачки Оксани Мухи. Пані має неймовірно красивий голос і величезний репертуар українських пісень, і всього лише 25 тисяч підписників. Як на мене, малувато для переможеці «Голос України».
Світи йому ранесенько, та й розганяй хмари.
Ну і ще маленький штрих. Якщо когось і називати реінкарнацією Квітки Цісик, то це саме пані Муху.
Весняні ночі стали коротші, тільки не для нас.
Ну а якщо ви хочете чогось більш важкого, при тому такого важкого, щоб шибки вилітали і сусіди збиралися під вашими дверима з вилами і сокирами, то питань нема. Рекомендую вам канал Grandma's Smuzi. Гурт з Одеси робить соковиті кавери на світові хіти саме українською. Тож якщо хочете почути, як звучить українською Rammstein, Metallica, Red Hot Chili Peppers, то, <laughs> власне, я теж хочу це почути, тому і сам підпишусь, і вас про це прошу.
Тихо, малята, гамір стих, це голос зла Гімн свободи.
Підписалися? Погнали далі. Матінка природа. А коли ми говоримо про матінку природу, то насамперед маємо на увазі канал Природа ТВ. Чули про нього? Канал веде 10-річна дівчина, яка знімає цікавезні відео про своїх тваринок, а її шлях до успіху розпочався зі зворушливого оголошення на стовпі. Зараз у каналу вже 51 тисяча підписників, але це ж не межа, правда? Слухай, я подивився, скільки в неї переглядів, давай я так само якусь курку заведу. Ну а взагалі прийшла весна, це означає, що настав час щось вирощувати. Якщо ви хочете вміти вирощувати не тільки власне пузо, то підпишіться на канал В'ячеслав Францішко. Цей пан доступною та зрозумілою мовою розкриває секрети садівництва. От ви, наприклад, знали про особливості посадки персика на важких ґрунтах?
Сажаю я на горбок, ні в якому разі не роблю лунки.
І не будете знати, поки не підпишетеся на цей канал. Там зараз 9900 підписників. Давайте накрутим. Ще одна моя улюблена тема – це подорожі. І тут я підготував для вас дійсно дуже цікавий канал. Таня Кудряшка. Українка вже восьмий місяць подорожує світом без зворотнього квитка. Об'їздила і побачила вже дуже багато країн, і про кожну з цих країн у неї є цікавезна розповідь.
Зачекай одну хвилину, я розкажу про мій канал. Я Таня Кудряшка, і я мандрую світом без зворотнього квитка.
1500 підписників. Невже це достатньо для тревел-блогу? Ні, звичайно, але я знаю, що ми можемо кратно збільшити підписників для Тані Кудряшки. Підписалися? Гаразд. Подорожі ставимо на паузу, зустрічаємо Романа Лозинського. Роман – молодий депутат фракції «Голос», але активніший та корисніший за десяток матьорих депутатів.
Звичайна шафа, але ні.
На своєму каналі він розказує про нюанси української політики, знімає реакції на актуальні події та розказує, як працює держава. Ваша підписка і ваші лайки мотивуватимуть Романа розповідати вам більше. Зрештою, це потрібно не тільки Роману. Мені, відверто кажучи, не так далеко залишилося до 300 тисяч підписників. А 300 тисяч підписників – то є вже, пані та панове, вища ліга. Тому лайк, дзвіночок і підписка. Дякую. Я людина проста. Бачу відео про українських ветеранів, ставлю лайк. Бачу канал про українських ветеранів, ставлю підписку. Саме до таких каналів належить канал ПТСР-Рев'ю. Канал розповідає про ветеранський бізнес та проекти і доводить, що ветерану на гражданці є чим зайнятись, як розвиватись і куди рости.
Рекомендую підписатися і вам. Давненько у наших добірках не було каналів на медичну тематику, тож виправляю це прикре недопрацювання. Канал «Лікар-невролог Варвара Бірюк». 3700 підписників Варвари вже розбираються у профілактиці інсультів, знають, що робити при мігрені, а також знають все про деменцію. Ну а також про грижі та протрузії. Привіт офісним працівникам.
Вітаю! Мене звати Варвара Бірюк, я лікар-невролог, і сьогодні ми поговоримо про те, коли саме протрузії міжхребцевих дисків можуть значно погіршувати якість життя та навіть бути небезпечними.
І що приємно, все це українською, тому прошу підтримати Варвару. А тепер переходимо до дітей. Канал «Майстерня дитячого розвитку» допоможе батькам краще пізнати своїх діток, а також дасть цікаві поради з розвитку дитини та її дозвілля, книги, ігри, рукоділля.
Ви на каналі Майстерня дитячого розвитку, і в цьому відео я детально розкажу вам, як зробити корисну розвиваючу іграшку для своїх дітей або учнів з підручних матеріалів та вторинної сировини.
Коротше, якщо маєте дітей чи плануєте мати їх найближчим часом, саме пора підписатися. Я тут вас закликаю створювати та розвивати власні україномовні YouTube-канали. А раптом не всі знають, як це робиться. Ну то ось вам вудочка. Канал BLOGMAYSTER. Канал навчить вас мистецтву відеозйомки та монтажу, а також дасть вам поради щодо того, яку техніку правильно обирати і які ще прибамбаси використовувати для того, щоб отримати максимально якісний контент для вашого YouTube каналу.
Бачу, ти хочеш запустити свій канал на Ютубі, але сумніваєшся, про що знімати, на що знімати, чи можна на тому заробляти.
А ще дуже раджу підписатися вам на канал львівської майстрині Ольги Черьомушкіної. Ольга спеціалізується на славетному петриківському розписі. По-перше, це красиво. А по-друге, саме Ольга розписувала храм Святого Петра Могили у Маріуполі, про який я розказував своїм підписникам у Facebook. І її робота увійшла в книгу рекордів України. Майже 3000 підписників на її каналі вже насолоджуються красою. Настала і ваша черга. Ну, власне, друзі, на сьогодні практично все. Якщо хтось не потрапив у цей огляд, не засмучуйтесь. Попереду їх буде ще дуже і дуже багато. Якщо ви хочете, щоб про ваш канал було згадано під час тотальної мобілізації українського Ютубу, залишайте посилання і рекомендації згадати ваш канал у коментарях під цим відео. Ну а лінки на ті канали, які я згадав у цьому відео, я обов'язково залишу у описі під цим відео. А зараз не смію вас більше затримувати, адже ви підписалися на величезну кількість дуже гідних каналів, тож біжіть, дивіться, ознайомлюйтеся з контентом на цих каналах. Ну а мені можете і лайк поставити, я ж старався. До побачення.